На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок середи сімнадцятого лютого. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Психологічна реабілітація – найважливіша проблема бійців, які повертаються з війни. Перевізники та пільговики не можуть знайти порозуміння. У Коломиї відбувся семінар за участю військових, влади та центру зайнятості. Про це та інше детальніше. Градус напруги у залі засідань Коломийської районної ради під час зустрічі з перевізниками часто доходив до крапки кипіння. Влада, окрім транспортників, запросила ще й громадські організації. Головне питання – пільговий проїзд у маршрутках та автобусах. Адже пільговиків на сьогоднішній день в державі двадцять шість категорій. Що ж вдалося вирішити перевізникам, пільговикам та владі, знає Богдан Малецький.
Задав тон дискусії голова Коломийської міськрайонної спілки воїнів-афганців Йосип Тодорів. Він зазначив, що перевізники і так увесь час намагаються безкоштовно перевозити пільговиків. Також розповів, як вдалося передати звернення президенту, голові Верховної Ради та прем'єр-міністру України щодо відшкодування збитків приватним підприємцям. Однак зазначив, що коли ті не будуть виконувати закон, члени його організації можуть і пікетувати транспортні засоби.
Я з відповідністю скажу. Треба подякувати А Т П, Атаманову, Остапа, подякувати Тетяні Петрівні, начальниці автостанції. Є розуміння і є підходи, коли до них звертаєшся, а не напором. Є договореності, і що доречно, треба подякувати перевізникам, які цей тягар узяли на свої плечі. Чому я це говорю? Бо багато ніхто не поінтересувався, чи в цьому напрямку щось робиться, робиться. Значить, починаючи з другого лютого і третього, особисто в руки президенту було звернення і доповнення до зміни до закону і до бюджету вручено в Києві.
Перевізники розповіли, що вже наїлися обіцянок від влади, як кажуть, до самого не хочу. А компенсації за пільговий проїзд як не було, так і немає. Один із підприємців Роман Гарат каже, що, наприклад, лише один колінвал до автобуса коштує майже сорок тисяч гривень, а комплект коліс понад тридцять тисяч. Держава ж намагалася компенсувати у місяць на одного пільговика десь десять-п'ятнадцять гривень. То як працювати перевізникам у такій ситуації, доповідач не знає.
Ми з, з представниками А Т П були в міській раді.
Було підписано колективний лист від А Т П, від коломийських перевізників, щоб якось вирішити це позитивне питання. В результаті чого була дана відповідь на А Т П і на перевізників, що кошти не передбачені, тобто робіть собі, ну, і одним реченням, одним реченням, А Т П знає краще, кошти не передбачені в бюджеті, а про подальше вас повідомлять. Нас більше не збирали, це питання не про-, не піднімали. В той же час я телефонував до першого заступника міського голови і казав, що робити. Кажу, ми не будемо возити е, пільгову категорію громадян, е, крім тих п'яти-шести категорій, так як ви сказали, інваліди першої, другої групи, воїни АТО, учасники бойових дій, це все возити. Крім це, сказав перший заступник, так, ми формуємо інформаційний простір. Тобто ви праві і ми праві. Тепер що виходимо? Що ми е, не праві? Але я ще не про це хочу сказати. Ще таку ремарочку хочу зробити. Наведу приклад. А для чого тоді обласна е, влада? Наприклад, на маршрут Коломия Івано-Франківськ. Я написав заяву, сто десять, поверх сто десять заяв було переді мною написано. Водій телефонує, каже: Роман Михайлович, лише на нас продають пільгові, тому що обласні Т П вирішили, що не будуть возити, там не будуть возити, ОПАС підписав заяви, і що мені лишилося робити?
Перевізники вже не вірять жодним обіцянкам влади. Вони кажуть, що є лише один вихід із цієї ситуації – адресна допомога. Однак про це треба говорити відкрито, каже пан Гарат.
Механізму повернення коштів немає. Так, у нас є один вихід, це є адресна допомога. От скажіть, будь ласка, от я прошу з цієї трибуни, не треба вводити громадськість в оману, ні громадським організаціям, ні владі. А треба відкрито сказати, скільки коштів передбачено на компенсацію пільгового перевезення. Раз. Скільки передбачено. Друге, ні, перше, відкритий механізм компенсації. Друге, скільки коштів передбачено, скільки є таких громадян у районі, їх є поверх двадцять тисяч, у місті поверх десять тисяч. А тоді проста арифметика. Поділіть оту загальну суму, яку ви передбачили, на кількість пенсіонерів. І нехай люди всі знають, скільки це вийде коштів.
Представники влади закликали обидві сторони до порозуміння, адже з одного боку жодна із пільг в Україні не скасована. Однак і коштів у бюджеті для відшкодування витрат перевізників немає, кажуть очільники району.
Питання пільг і субсидій – це є для мене, я думаю, і для вас, це є злодійська схема, якої не повинно бути апріорі. Того, що дуже просто до зарплати бюджетника чи пенсіонера додати сімдесят гривень і написати, окрім пенсії тисяча двісті гривень, сімдесят гривень на перевезення, триста гривень на отоплення і крапка. І нехай людина собі вирішує, чи їй їздити автобусом, чи їздити поїздом, чи їй купувати дрова, чи їй купувати ковбасу, чи дітям кросівки. Але ми поки що живемо у цьому бардаку, який породжує корупцію, того що цей котел великий, який називається пільги і субсидії, хто до нього має найбільший доступ? Напевно, той, хто там сидить. Ми цього обов'язково позбудемося, може навіть і сьогодні. І навіть сьогодні може бути якісь зміни. Але ви нас зрозумієте, є категорії людей, яких, ну, чисто у вас всіх добрі серця, ви мусите, мусите до них з сумлінням відноситися, з З розумінням їхньої ситуації. Є інваліди першої групи, є люди, які йдуть на діаліз. Я у цьому кабінеті, який я зараз займаю, я кожен день приходять люди, які жаліються.
Ми маємо таку ж подібну ситуацію з перевезенням, пільговим перевезенням, де закони України щодо надання таких пільгових перевезень діють, вони не скасовані. Однак на сьогоднішній день немає фінансового забезпечення, як покрити ваші витрати. Питання номер один для нас і те, що ми просимо обласну державну адміністрацію, це те, щоб всі райони, всі області ініціювали звернення до уряду щодо внесення змін до державного бюджету і передбачити необхідні кошти для відшкодування і покриття вам тих витрат, які ви зазнаєте, збитки внаслідок перевезення пільгових категорій.
Як вийти із цієї ситуації, три сторони зустрічі все-таки домовилися. Тепер транспортники перевозитимуть лише пільговиків восьми категорій. А це учасники АТО та родини загиблих, воїни УПА, учасники бойових дій, учасники-ліквідатори наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції першої другої категорії, інваліди по зору таких же категорій та їхні супроводжуючі і інваліди першої та другої групи за потребою, а також діти-інваліди та сироти з опікунами. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».
Психологічна реабілітація – найважливіша проблема бійців, які повертаються з війни. Допомогти повернутися до звичного життя українським захисникам може робота, але демобілізованим важко працевлаштуватися. Тому голова спілки учасників АТО Коломийщини Володимир Кобилецький пропонує власне вирішення проблеми, яке розповів нашій знімальній групі. Ніхто з війни не повертається таким, як був. Кожен захисник змінюється, а дехто взагалі отримує важку психологічну травму. Які переживання відчуває учасник бойових дій, добре знає голова спілки воїнів АТО Володимир Кобилецький. Тому пропонує певне вирішення цієї проблеми.
Виходячи з свого життєвого досвіду, я хотів би запропонувати, я вже не один раз говорив різним чиновникам, трудову реабілітацію, так звану. Люди будуть працювати, вони будуть, створимо такі невеликі бригади, які туди будуть ходити бійці, які повернулися з зони бойових дій. Вони будуть виконувати певний об'єм робіт, за це будуть отримувати кошти. У них не буде багато вільного часу для того, щоб вони займалися не тим, про що потім будуть жаліти.
Коштів для допомоги демобілізованим не надто багато, тим паче, коли мова йде про психологічну реабілітацію, каже Володимир Кобилецький. Особливо сподіватися на гроші з бюджету не варто, тому треба рятуватися самим. Це й передбачає програма голови спілки воїнів АТО.
Якщо б ми в місяць збирали по одній гривні з людини, це виходить сто тисяч. Ми е, могли б виконувати певні якісь роботи, е, яким чином ця програма мала працювати.
Населеному пункт візьмемо любе село, складається список людей, які можуть надати ці кошти. Складається список, прийшли, допустимо, в родину, там є е, четверо людей, які можуть е, надати ці чотири гривні, і зразу записується, що цій родині треба. Ми не ті, ми не то, що у них забираємо кошти, ми їм пропонуємо цю програму і запитуємо, що їм потрібно. Якийсь там, може, капітальний ремонт будинку, може щось таке, що би ці хлопці могли зробити за ці кошти.
Такі роботи мають бути поділені на три категорії, які мають першочергову потребу, другу і третю. Тобто комусь необхідно вже, до прикладу, відремонтувати паркан, а хтось із капітальною реставрацією може почекати, розповідає Володимир Кобилецький. Спеціально створена районна комісія мала б визначити такі категорії робіт. Тоді вже можна буде збирати кошти і залучати до праці демобілізованих.
Коли він повертається сюди в центр зайнятості, йде, йому пропонують тисячу чи півтори тисячі гривень. Вони психологічно не готові йти на таку заробітну плату. Щоб якось зменшити оцю градус накалу і е, хоч мінімум допомогти їм влаштуватися на роботу. Якщо за е, дванадцять місяців ми зможемо допомогти десятьом людям, це буде дуже багато. І це буде дуже суттєво. Бо от наведу приклад про Вася, звичайно, в мене постійно ображається, що я наводжу його приклад, Вася Гуцуляк з Турки. У нього дуже велика проблема через е, такий цікавий підхід держави до нього, ну, до цієї ситуації. Людина втратила ногу, тому що йому не було надано кваліфіковану медичну допомогу. Спочатку не звертали увагу, думали, що то так буде, ну, наслідком ампутація ноги. Київ відмовляється йому, ну, різними там всякими способами узаконити йому цю інвалідність інваліда війни, пов'язати з війною. Якщо б в нього було пов'язано з війною, щоб він був мав групу інваліда війни, на нього розповсюджується державна програма по забезпеченню житлом. Так як цього нема, у нього умови такі, що йому важко там зараз. Йому треба і помитись, ну, навіть от води до, занести до хати, він проживає з старенькою мамою. Він сам не занесе, тому що він на костилях. Мамі важко, тому що здоров'я мами також вже не дуже. Якщо б ми запускаємо цю програму, ми могли б там провести йому воду до хати, відремонтувати там будинок.
Якщо кожен зможе виділити по п'ять гривень, то за ці кошти можна зробити багато роботи для тих, хто поруч, кому це найбільш необхідно. І мова йде не лише про учасників війни, а про найбільш нужденних, каже Володимир Кобилецький.
Ці кошти, вони не будуть йти суто для, так як для Васі Гуцуляка, для бійців АТО. У нас є дуже багато людей, які потребують допомоги. Звичайних, простих людей, які під час Майдану і під час початку бойових дій на Сході, вони віддавали все. Все, що мали, вони не рахувалися з тим, що в нього там щось не залишиться. Віддавали одежу, віддавали їжу, віддавали гроші. Дуже допомагали.
І народ не отримав те, чого він очікував. Я хочу цією програмою, щоб показати людям, що є ще у нас в державі такі люди, які вірять в майбутнє держави, які хочуть допомогти.
Ця соціальна програма по трудовій та психологічній реабілітації бійців АТО є дуже важлива, вважає Володимир Кобилецький. Це перший крок до нашого об'єднання, до спільної праці і реальних дій. У Коломиї відбувся семінар за участю військових, влади та центру зайнятості. Говорили про працевлаштування, зокрема службу за контрактом. Армія пропонує роботу у військових частинах та гарантує високу заробітну плату. Безробітні та всі охочі мали змогу детальніше дізнатися про переваги професії військового.
Збройні сили України потребують військовослужбовців за контрактом. Насамперед перевагу віддають людям, котрі мали відношення до армії у минулому або є учасниками бойових дій, а загалом молодих, енергійних та патріотів.
На даний момент керівництво Збройних сил України бачить українські Збройні сили як мінімум сімдесят відсотків повинні складатися з військовослужбових, військовослужбовців за контрактом. І оті останні кроки, які зроблені, і підвищення зарплатні, підвищення грошового отримання, і певні заходи стосовно матеріально-технічного забезпечення, звичайно, що говорять про бажання створити армію.
Саме тому у Коломиї організували таку зустріч із безробітними. Мета – ознайомча.
Більш детально розказати про військову службу за контрактом, от, з чого вона складається, умови проходження служби, соціальні гарантії військовослужбовців, порядок, можливості вступу на військову службу за контрактом. Тому сьогодні ми спільно з центром зайнятості проводимо таку роботу з безробітними Коломийського району, які перебувають на обліку та шукають роботу.
На заході були присутні також представники трьох військових частин, які дислокуються у Коломиї та Корничі. Це дві повітряних сил та одна гірсько-штурмова, яка формується на вулиці Моцарта у місті. Військові розповідали про їхні частини та умови, які пропонують контрактникам. Основний козир для армійців – достатньо високе грошове забезпечення. З першого січня контрактники отримують мінімум сім двісті.
Ми активно включили цей процес рекламування військової служби за контракту, пропонуємо безробітним, і ті, хто мають роботу теж, але не низькооплачувану, пропонуємо їм посади в тих військових частинах. Ну, я скажу так, що процес комплектування відбувається, ну, нормально проходить, є, ну, достатня кількість бажаючих, яким ми надаємо роз'яснення по порядку призову і оформлення документів, надаємо допомогу при оформленні цих же документів і після цього відправляємо на... Зараз прийнято рішення, що всі кандидати відразу відправляються в навчальний центр.
Буде чотири цикли навчання. Перший цикл навчання вже почався пару днів назад, ми вже відправили туди десять чоловік. І ще один цикл з двадцять п'ятого лютого і два в березні цикл буде. У нас планове завдання сімдесят чоловік, на сьогоднішній день ми сімнадцять чоловік відправили служити.
Місцевий центр зайнятості активно співпрацює з військовими. Такі ярмарки вакансій регулярно проводять і у себе в службі. Кажуть, вони теж зацікавлені, аби люди мали змогу працювати за достойну зарплатню. Наразі у них на обліку перебуває понад тисячу триста безробітних. Крім того, на семінар запросили і старшокласників, яких також спрямовуватимуть у військову професію.
Для того, щоб, можливо, зорієнтуватися в виборі майбутньої професії, будуть представлені вищі військові навчальні заклади. Так само з учнівською молоддю проводиться робота професіографічні екскурсії військові частини.
Присутні на семінарі цікавилися пропозиціями військових. Наприклад, коломиянин Роман за спеціальністю бухгалтер. Знайти роботу за фахом не може. Оскільки в армії служив, то можливість працювати тут не відкидає. Найперше з патріотичних міркувань.
Це, по-перше, служба оберігання українського народу. Скільки хлопців погинуло, це дуже важко. З роками буде перспектива, зразу не буде, але я думаю, що за два, три, чотири роки мало буде щось інше.
Ще один коломиянин Роман Кравчук теж на обліку в центрі зайнятості вже півроку. За фахом інженер-механік. Зараз навчається, аби отримати нову спеціальність, пов'язану з ремонтом автомобілів. Йому запропонували відвідати семінар. Поки що чоловік планує мати іншу роботу, але можливість служити за контрактом теж не полишає.
У мене були просто плани поперед цим вже, і військова служба поки що не, не можу піти. Але з літа військова служба, знаю, що підняли зарплати, що це дуже зараз перспективно, вже піднімається престиж армії, не то, що було раніше, знаєте, так рахували, що паяки одні і так далі. А зараз вже армія вже почали думати про армію і престиж, що це, ну, поки що остаточно з армією теж не, не, не залишаю, що в перспективі може і вернуся в армію.
Для тих, хто зацікавився, військові нагадують, вимоги до кандидатів – вік від вісімнадцяти років, освіта дев'ять класів і вище, служба в армії не обов'язкова. Будь-яку додаткову інформацію можна отримати у місцевому військкоматі або ж телефонуйте два п'ятдесят вісім сорок один. Галина Досин, Андрій Гращук, Події ен те ка.
Справжнє свято для душі. У міському палаці культури «Народний дім» відбувся концерт дуету «Писанка». Народні артисти України Оксана Савчук та Іван Кавацюк запросили коломиян та гостей міста на святковий захід. Гості почули безліч музичних шедеврів. Оксана Савчук та Іван Кавацюк – справжні улюбленці публіки. Дует «Писанка» завжди збирає повні зали шанувальників. Приваблюють талановитим співом та віртуозною грою на цимбалах.
Кожен концерт має свою мету і щире бажання артистів дарувати радість глядачам.
Сьогодні така певна презентація життя мого Іванка. Він приїхав своїм ювілейним таким концертом на батьківський поріг, на мамині рушники, до отчого дому. І це така є сповідь. Це такий, можливо, підсумок тих двох п'ятірочок, які сам Господь Бог подарував. Даруйте, що я говорю сьогодні за Івана, бо йому направду сьогодні досить непросто. Зникають слова, бо переповнює серце емоції, тому що ми доторкаємося до самого сокровенного, до рідної землі. Відчуваємо душі наших батьків, які вже в райському саду моляться за Іванка, і відчуваємо дух предків, які за нами в цих цимбалах сторічних і в цих піснях, які ми сьогодні будемо дарувати людям. І це не випадково на стрітення, бо направду сьогодні буде стрітення рідних душ, стрітення рідної музики, стрітення рідної пісні. Сьогодні будуть зустрічатися не тільки люди, а я сподіваюся, і янголи. Я сподіваюся, що буде сьогодні і Матінка Божа, і наш Ісусик аплодувати Іванкові. Я сподіваюся, що ріки будуть розливатися, і гори будуть диміти, і направду будуть янголи співати.
Оксана Савчук – Буковинка, а Іван Кавацюк – наш земляк із Мишина. Проте їх вважають рідними і на Чернівеччині, і на Прикарпатті. Тут, у Коломиї, народні артисти виступають з особливим щемом та хвилюванням.
Для мене це є дуже відповідальний концерт. Це, знаєте, якщо взяти заклад, вищий заклад навчальний і здавати державний екзамен. Перед своїми краянами це дійсно державний екзамен є, який я повинен скласти. Я буду намагатися якнайкраще зробити і не розчарувати ні Коломию, ні Коломийщину, ні своїх земляків.
Дякуємо вам, дорогі наші коломияни. Ми вас так любимо, ми так довго йшли до вас, ми так чекали цієї зустрічі.
Дуже любимо.
Дякуємо, що стільки було добра, ласки, щирості за ці всі роки. І дуже горді з того, що це є писанкова Коломия, що маємо такий великий, так, Коломийщина писанкова.
І навіть Коломийщина. Писанкова.
Цього дня народні артисти почули багато привітань та слова подяки за творчість, зокрема від свого духовного наставника отця Валерія Сиротюка та владики Василя Івасюка.
Це є перший дует, який, крім народного фольклору, крім українського фольклору, крім національної пісні, так високо подали крила такі пісенні для сучасної духовної музики. І це якраз зробив дует «Писанка». Не буду багато казати, але одне скажу, що не тільки владика Василь сьогодні благословив Нашу писанку, але й колись святої пам'яті Іван Павло Другий в Україні. Колись благословив наш перший єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії владика Павло. Вас любив владика Микола, вас любить владика Володимир, наш митрополит. Вас сердечно згадує в своїх таких батьківських обіймах наш блаженніший Любомир.
Сьогодні писанкова Коломия приймає радісно в свої обійми дует писанку, а особливо Івана Кавацюка, котрому сьогодні маємо п'ятдесят п'ять років. І цей концерт, цей сьогодні ж ми чуємо ці прекрасні цимбали. Я би так просив, щоб ми то жертвували від свого серця Господу Богу за мир в Україні, щоб Він послав ангела миру до нас, і Він затримався на нашій землі.
Глядачі були вдячні за таке свято дуету «Писанка», дарували безліч оплесків та своє шанування Оксані Савчук та Іванові Кавацюку.
Дай Боже! Дай Боже! Дай Боже! І миру, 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 миру на нашій Україні і на всьому світі.
Коломийська художниця Емілія Бережницька їздить Україною і презентує свої роботи у рамках всеукраїнської акції «Пізнаймо себе». Свої картини художниця уже представила у багатьох куточках України. Наразі персональна мандрівна виставка Емілії Бережницької «В дорозі до себе» перебуває в місті Яготин. Про свої подорожі Україною художниця розповіла нашим журналістам.
Самобутня художниця Емілія Бережницька у творчому доробку має близько тисячі робіт найрізноманітнішої тематики – від пейзажів до портретів. До слова, спеціальної художньої освіти пані Емілія не здобувала. Проте її роботи зачаровують як професійних майстрів пензля, так і милують око простих перехожих. Мисткиня переконана, саме через пізнання прекрасного кожна людина стає на крок ближчою до гармонійного життя.
Я думаю, через якісь справи, якісь добрі справи, які корисні для самої неї, для других, для життя. Я думаю, що цей світ нам дав для того, щоб ми його утримували.
Пані Бережницька усе життя мріяла мандрувати Україною. Своє заповітне бажання втілила через творчий проект. Вже кілька років Емілія Бережницька презентує свою персональну виставку у всіх куточках України. Отримувала запрошення із Донбасу, із Луганщини. Та через воєнні дії українці на Сході поки що не познайомились з творчістю коломийської художниці.
Хоча б в обласні центри повозити всюди по Україні. І я буду Україну сама бачити, як то, бо я ніколи ніде не їхала, не була. І це здійснилася, ця моя мрія така.
Солодка, бажана мрія. Але, як бачите, я, я її не можу здійснити до кінця, бо Луганськ і Донецьк вже зупинилися. Зараз війна.
Наразі виставка художниці «В дорозі до тебе» на Київщині у виставкових залах музею «Флігель» імені Тараса Шевченка, що у місті Яготин. На урочистому відкритті місцевих поціновувачів живопису з творчістю коломийської художниці познайомили завідувач музею Лариса Гулай та генеральний директор музеїв Яготинщини Іван Шула.
Зараз можу я туди їхати, бо вона зараз проходить у Яготині Київської області, якраз на межі із Харківською областю, з Донецькою, Харківською, там вже недалеко. Ось, але не знаю, може я вже і поверну інші області, крім Луганська і Донецька. Може закінчиться, хто його знає. Я думаю, що колись буде кінець тому.
На персональній виставці зібрано понад півсотні робіт художниці різного періоду та тематики. Найбільше Емілія Бережницька сподівається, що вже найближчим часом зможе відвідати інші міста України та допомогти людям краще пізнати себе.
Як прищепити дитині любов до читання? Це питання одного разу неминуче постає перед кожним батьком і педагогом. Воно ускладнюється тим, що сучасну дитину із раннього віку оточують телевізори і комп'ютери, які починають замінювати не тільки читання, але й живе людське спілкування. У програмі «Про все, крім політики» ви дізнаєтеся, як навчити малечу любити читати за спеціально розробленою методикою. Дивіться відразу після новин на телеканалі ен те ка. Телефон прямого ефіру тридцять вісім тридцять. Які рішення приймає міська влада, куди йдуть наші з вами гроші, хто може отримати земельну ділянку, скільки коштує земля на аукціоні? Про це йтиме мова у новому проєкті телеканалу ен те ка «Прозора влада», четвер, вісімнадцяте лютого, початок о двадцятій годині. сімнадцятого лютого – день спонтанного прояву доброти. Це свято має досить нетривалу історію. Його поява пов'язана з ініціативою міжнародних благодійних організацій, які вирішили об'єднати під гаслами доброти всіх людей планети, незалежно від їх громадянства, віросповідання та національної приналежності. Святкування дня спонтанного вияву доброти в Україні поки проводиться практично непомітно, оскільки про нього мало хто знає. Суть свята полягає в безкорисливому і безмежному прояві доброти по відношенню до всіх оточуючих. Справжня доброта, на думку організаторів свята, не повинна чекати похвали або подяки. Головна нагорода за доброту людини – радість інших людей. Дане свято – це привід згадати про справжні цінності нашого життя і про те, що доброта здатна зцілити від душевних недуг кожного, хто її виявляє. Тому проявляти добрі наміри у всіх своїх діях повинні постаратися кожна людина. У мене на сьогодні все. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою і лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, у місті Городенка народилася Наталка Захарчук, донька Миколи, художник, реставратор, викладач. Авторка гобеленів, батиків, декоративних та живописних творів, членкиня Коломийської асоціації митців. Твори Наталки Захарчук зберігаються у колекціях України, Канади, Молдови та Сполучених Штатів Америки.